Так, два бойові кораблі ВМС Російської Федерації, ймовірно, були уражені напередодні у Каспійську в Дагестані. Українські ЗМІ пишуть, що це були дрони ГУР, а під удар потрапили бойові ракетні судна Татарстан та Дагестан, а окрім того, малі ракетні кораблі. За попередньою інформацією, на об'єкті базуються частини берегових військ, включно з морською піхотою, і зазначають, що атакована флотилія завдавала ракетних ударів по Україні, а 177-й полк морської піхоти брав участь у боях у Херсонській і Запорізькій областях. Внаслідок операції на деякий час було призупинено роботу аеропорту в Махачкалі. Ну і, власне, якщо порахувати відстань на карті, то від умовної точки з території України до Каспійська трохи більше 1000 кілометрів, що не є унікальною відстанню для безпілотників наших спецпризначенців. Але, власне, чим унікальний цей випадок у російському сегменті соцмереж, стверджують, що це не звичайний БПЛА, а атаку здійснив український надлегкий літак-дрон А-22, що називають «летюча лисиця». При тому, що самі росіяни пишуть, що другий БПЛА був збитий, нічого не говорячи про перший, а на кадрах видно чітке влучання. Детальніше про А-22. Ще навесні видання Forbes писало, що сили оборони переробили спортивний літак «Аеропракт А-22» на безпілотник, начинивши його вибухівкою, і вже тоді використовували його для ударів по промислових об'єктах Російської Федерації та Татарстані. Безпілотник на базі А-22 здатний подолати майже 1000 кілометрів, а можливо навіть і більше, крізь російську протиповітряну оборону, щоб доставити з високою точністю потенційно сотні кілограмів вибухівки. Його вартість оцінюють 90 тисяч доларів. Ну і, власне, більш детально про те, яке ураження могли нанести такі безпілотники, будемо говорити з експертом. Зараз з нами наживо Андрій Риженко, це капітан першого рангу запасу ВМС Збройних сил України. Пане Андрію, я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Ну, перш за все, хочеться з вами поговорити про ті ракетні судна, які, ймовірно, були уражені. Мова про Татарстан і Дагестан. Вже зазначалося, що вони брали участь, щоб тероризувати Україну. Наскільки вони для нас зараз були небезпечними, перебуваючи в Каспійську, і яку зброю вони несли і могли випускати по території України? Звідти?
Ну, я хотів би почати з того, що таке Каспійськ, оце от пункт базування Російської Федерації. Це дуже важливо для них пункт базування, він новий. Його фактично створили декілька років тому назад і перебазували туди основні сили Каспійської флотилії. До цього часу, десь до 2018 року, основні сили Каспійської флотилії базувались в місті Астрахань, яка розташована на Волзі. Але Астрахань, ну, знаходиться на деякому віддаленні від самого Каспійського моря. І цей факт, він турбував Росію, тому що опанування і, скажімо, домінування в Каспійському морі для них дуже важливо з точки зору, особливо зараз, постачання тих же самих вантажів з Ірану.
І кожного року росіяни проводили такі дуже активне навчання по Каспійському морю за участю всіх країн, які там знаходяться. Я хочу нагадати, що це Азербайджан, це Казахстан, це Іран і Російська Федерація. І от якраз для такої, скажімо, геостратегічного свого домінування. От, і через те, що, опять же, це Астрахань була не найкращої бази, перемістили її в Каспійськ. Туди вклали дуже великі средства фінансові, побудували нові причали. Там дійсно знаходиться, крім оцих ударних ракетних кораблів, а там їх знаходиться мінімум 5 одиниць зараз, і очікується ще 3 знаходження трьох нових кораблів ракетних типу «Каракурт», які, до речі, будуються в Керчі на заводі «Залів». Там знаходиться ще дивізіон десантних катерів, там знаходиться дійсно 177-й полк морської піхоти, який, до речі, брав не тільки в війні проти на Херсонщині, він з самого початку війни використовувався як десант і безпосередньо на оцих кораблях, які, до речі, якщо пам'ятаєте, на початку війни намагались висадити десант в Одесі. От, а вже потім їх вже спішили, вони там пішли там на Херсон і так далі. От, поэтому сам факт того, що ГУР, наші сили оборони проникли на таку дуже важливу базу, це дуже серйозний успіх. І то, що літак, ну цей літак або там безпілотник пролетів таку серйозну відстань, і, ну, как би, ну, і мінімум один із двох вразив, це дуже гарний результат. Дійсно, по обсягу цього вибуху можна сказати, що вибухнуло десь порядка 100 кілограм вибухівки. Цього достатньо, щоб серйозно пошкодити оці кораблі. Це клас «Гепард», Татарстан і інший корабель однотипний. Вони, ну це, скажімо, легкі корвети ракетні, їх довжина понад 100 метрів, але кожен з них може нести 8 ракет крилатих. І вони вже стріляли по Україні і можуть стріляти. І тому це дуже серйозний сигнал про те, що ми можемо це повторити. Тому що зараз багато аналітиків припускає, що йде накопичення якраз ракетного боєприпасу для того, щоб вдарити, коли, ну, наступить зима, буде така погодні умови, які, ну, в яких у випадку пошкоджень, таких як були, наприклад, 26 серпня, буде дуже важко і населенню України, і економіки пережити це. Поэтому от ця можливість така, вона дуже позитивна. І я думаю, що зараз наші сили оборони вивчають всі особливості цього удару, і я думаю, що це буде продовжено.
У нас буквально півтори хвилинки лишається, але хочу вас запитати. Ви сказали, що там є декілька таких кораблів і ще очікується прибування таких ракетних, та, я так розумію, кораблів. Ось оцей удар, він трошки пригальмує, трошки відмотає назад таку логіку Росії, що вони там будуть базуватися і бити по території України звідти.
Нічого це не примотає, тому що у них немає іншого варіанту, це основна їх база, а вони будуть там базуватися, але вони зараз будуть відвлікати ресурс, вони будуть стягувати додаткові системи ППО і сюди, і будуть дивитися маршрути можливі перельоту для того. Ну, але, опять же, це потребує додаткових ресурсів, у яких у них не вистачає. Особливо це стосується систем ППО. Ми знаємо, як вони зараз ретельно працюють над тим, щоб посилити ППО того ж самого Кримського півострову. А тут ще виникає от Каспійськ, от інша така от база. До речі, Новоросійськ теж саме. Вони зараз туди багато перекинули сил своїх і засобів. Тобто це такий для них така серйозна, така гаряча точка нова, яка виникла. Але вони, я не думаю, що вони залишать Каспійськ.
Ну, бачите, били по нафтобазах, напевно, посилювали ППО там, а тут наші переключились, тепер і росіянам треба трішки змінювати свої плани. Я вам дуже дякую за ваш аналіз, за інформацію, яку нам надали. Це був Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу ВМС Збройних сил України. Ми поговорили про удар нашими, ймовірно, безпілотниками по території Каспійську, де, ймовірно, були уражені два ракетні кораблі росіян.